Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд бінокля Tecnar by Swift 8x40 японського виробництва. Даний бінокль прислав Владислав Крецул, за що йому велика подяка. Саме завдяки Владиславу ми можемо глянути, що це за бінокль. Tecnar вважається також доволі непоганими біноклями наряду із Swift, хоча це бюджетна їхня лінійка, але рахується доволі непоганим. Що відразу тут кидається в очі із цікавинок? Перше, це швидкий фокус. Тобто ось це повний діапазон фокусування. Реалізовується він ось так, коли ви двома пальцями налаштовуєтесь на різкість. Штука дуже зручна, але має один мінус, такий доволі серйозний. Хто звик впиратися очима, то бінокль дуже швидко розфокусовується. Причому навіть легкого впирання вистачає, щоб бінокль зразу поїхав фокусом. Тому треба завжди руку тримати на фокусері, і коли ви впираєтеся, завжди якби не давати прокручуватись фокусеру. Друга цікавинка у даного бінокля — це передні ось ці кришечки. Вони не металеві і навіть не пластикові, вони гумові. Ось така штука. Гумова. Я вам скажу, мені сподобалося дане рішення, оскільки воно виконує кілька функцій. По-перше, бінокль не скользить, коли ви його ось так ставите, бінокль міцно стоїть. По-друге, бінокль менше буде битися, при легких ударах не заминатиметься ця кришечка. Ну а по-третє, просто зовнішній вигляд доволі непоганий. Що видно зразу, це то, що регулювання тут не об'єктивами, регулювання юстування, а болтами. Я не дуже люблю цю систему, коли призми регулюються болтами, тому що коли призми регулюються болтами, це рахується дешевша система. Чим вона погана? Тим, що, по-перше, призма постійно тисне в болт, і при трясті або при ударах болт може підминати різьбу в самому корпусі, тим самим збивається юстування, причому доволі серйозно. А другий момент, що призма може отримати скол, оскільки призма одною точкою тільки тримається. Тобто стоїть на одній грані і одною точкою. Причому ще й в цю точку великий тиск створюється. Тому я дану систему не дуже люблю. Плюс дана система, капризна вона до настройки, і ідеально точно налаштувати можна, але воно плаває, з'їжджає, і загалом ця система гірша, ніж коли регулюється об'єктивами. Кришка металева. Далі окуляр. Я думаю, що це типовий окуляр Kelner. Ну, власне, окуляр Kelner. Є вкручена діафрагма, все зроблено правильно, всередині ще й непогано підчорнено. Є ось таке просвітлення призм, все виконано непогано. Правда, окуляр всередині не чорний. Отакі окуляри вже я зустрічав на десятикратниках 10 на 50 Kelner, і вони не дуже важно себе показували. Подивимося, як вони покажуть себе у даному біноклі.
Виробник Japan JB139, є болтики, що добре, тому що бувають біноклі без цих болтів взагалі. Люфта моста сильного немає. Ось ліво-право, ліво-право, люфта немає. Люфт на цьому механізмі, ну типу там не різьба, але все одно він присутній, але він не сильний. І знову ж таки люфта якогось критичного немає. Ну він мінімальний, звісно, але це єрунда. Можна сказати, що бінокль виготовлений непогано, як для бюджетної серії. Ну і глянемо, як показує даний Tecnar 8х40 в порівнянні з нашим 8х30 BPC-4. Дивимося в BPC-4. Ну, BPC-4 це всім знайома картинка із контрастом вище середнього, із гарним полем широким, з досить гарною різкістю в центрі, середнім падінням різкості до країв кадру і хроматизмом на краю кадру чи на краю поля. Загалом цілком достойний результат, як для 8х30. І дивимося в наш Tecnar 8х40. Поле вужче, поле 50 градусів, контраст гірше. Дуже багато хроматизму. Різкість в центрі, я б сказав, не впевнена, що дуже дивно для класу 8х40. Ну от я тут підібрав положення, щоб було різко, але все одно. Це навіть ще не з другої камери, це ще з першої камери. Ми вже бачимо, що різкість, ну, скажімо так, далека від ідеальної. Отже, я включив другу камеру, вибираємо 4 крата, дивимося Tecnar, дивимося центр поля. Ось така картинка, і краще я нічого не можу зробити. Ось така різкість у даного бінокля. І тепер візьмемо наш БПЦ. Я думаю, різницю видно неозброєним оком. Ось такий фрукт, цей Tecnar. Ну що ж, ось такий фрукт, цей Tecnar. Виконаний він непогано, хоча і бюджетний, але, на жаль, вся бюджетність проглядається в його оптиці і оптичних параметрах. Різкість сильно прослаблена відносно того, що хотілося б бачити. Звісно, спостерігати в нього можна, даний бінокль підійде для невимогливих користувачів, не дарма він бюджетний, але для людей, які виховані навіть радянською оптикою, це ні в яке порівняння, на жаль, не йде. Загалом такий цікавий, доступний японський бінокль з 80-х років. Дякую за увагу.